Сьогодні маємо неділю після Богоявлення. І ми чули початок з Євангелії від Марка. Ця неділя приготовляє нас до празника Богоявлення, того, про який ми співаємо, а що третій праздник. І вже два ми прожили, а тепер переходимо до третього. І сьогодні я би хотів так, якби, щоб ми трохи побачили таку загальну картину цих свят і про що вони нам кажуть, та й відкрили для себе, що то Євангеліє нам сьогодні говорить. Подивіться, ми святкували праздник Різдва. Про що той праздник Різдва нам каже? Що, як? Про народження Ісуса, так? А то що означає? Хто то Ісус? Що Бог, будучи неосяжним, як мій любить друг казати Тарас, суверенний, котрий є таким, що перед ним трепечуть ангели, і всі його бояться, котрий створив наш всесвіт і всі ті галактики, мільярди галактик, котрих ми можемо зараз відкривати завдяки науці, і той мікро- і макрокосмос, той Бог захотів, так захотів бути з нами, що стався таким, як ми. Той, котрий був недосяжний, стався беззахисним, безпомічним дитятком. Втілився, стався людиною. В той праздник, який ми мали вчора, обрізання Господнє, говорить, що той, котрий створив всі закони природи, котрий дав закон, сам його виконав. Сам виконав цей закон. І зараз ми приближаємося до свята Богоявлення, котре, власне, показує нам ще, ще далі, що він зробив. Що він не лише стався таким, як ми, не лише виконав закон, котрий ми не могли виконати, але що він увійшов в то болото, в той Йордан нашого гріха. Подивіться на ці свята, про що вони нам показують? Вони нам показують велике приниження Бога. Що той Бог, котрий був так далеким неосяжним, всемогутнім, трансцендентним, як ми кажемо, стався безпомічним. Він не чекав, коли ти прийдеш до нього. Він прийшов до нас. Він прийшов до тебе перший. Тому що захотівся стати таким, як ти, аби ти міг стати, як він. Він, знаючи, що ми не виконаємо закон, сам виконав. Не чекав, коли ти станеш побожним, коли будеш заповіді виконувати, але прийшов, став людиною і сам виконав закон, ще з самого маличку, на восьмий день після свого народження. Більше того, він знав, що ти і я не станемо хорошими, лише до певного моменту, що ми є грішниками. Тому він увійшов в Йордан, там, де визнавали свої гріхи.
Усе це приниження Бог зробив з любові до нас. То, що нам каже сьогодні перше читання. Він стався таким, як ми, Він виконав весь закон, і Він увійшов в то болото гріха, аби нас спасти. Ми сьогодні в тому читанні Євангелії від Марка чуємо, що Іван Хреститель каже: вирівняйте стежки Його, приготуйте Господеві дорогу. А я сьогодні хочу сказати вам, що Бог уже для тебе приготував дорогу. Він перший нам вирівняв дорогу, Він зробив дорогу до нього простою. Як тут хтось є із водіїв, котрі кермують своїми автівками, то ви знаєте, що завжди простіше і легше їхати прямою дорогою. Коли є прямо, є видимість, є легше. Так, хтось на прямиках любить, правда, газувати сильно, так, не потрібно, так? Не потрібно дуже газувати. Але як є пряма дорога, легше їхати. Як є різні такі повороти, круті, не знаєш, що тебе там чекає. Може обрив, може ся сув буде і так далі. Ми це тут в нашому краї на Закарпатті добре знаємо. Бо в нас більшість доріг є так, мало є рівних, правда? І дивіться, що Бог зробив. Він вирівняв перед нами свої дороги, щоб ми могли до нього прийти просто. І тому то сьогоднішнє слово каже нам: вирівняй свою дорогу перед ним. Вирівняй, приготуй дорогу перед Господом. Бо Він уже для тебе свою дорогу вирівняв. Став доступним, виконав закон, увійшов в то болото гріха. Більше ми знаємо, що буде далі. Він вийде на хрест. Що ту кару за наші гріхи Він понесе на собі. Він усе зробив для нас. Усе зробив для тебе, щоб ти міг прийти до нього. Він здолав, я не знаю, тисячі кілометрів, якщо так умовно кажучи, а нам залишив пів крока. І каже: прийди. Прийди до мене, не бійся. Зроби то чуть-чуть тобі треба, немного тобі треба. Послухайте, то Євангеліє, котре каже, вирівняйте дороги ваші перед Господом, це не є моралістичне повчання, що ми маємо якось постаратися, так, взяти себе в руки, не грішити, стати файними, хорошими, побожними, молитовними і все. От тоді це значить вирівняти свої дороги. Що означає то вирівняйте свої стежки перед Господом? Приготуйте йому дорогу. Насамперед це означає бути таким, яким ти є. Бути собою. Не удавати. Послухайте, коли хтось удає, це так, як дві паралельні дороги. Ви знаємо з математики, так, що дві паралельні лінії не перетинаються. Коли хтось удає, то не може зустріти Бога, тому що він постійно кудись не туди. Коли грає, фальшує, лицемірить, не може зустріти Бога. Бог до нього приходить, а він паралельно пішов, не туди. І хотів би, але не може, бо не є собою, не признається, що я людина грішна. Постійно удає себе хорошого, побожного, старається і не може, бо постійно мимо.
А то Іван сьогодні каже, вирівняйте свої дороги перед Господом. То значить, будь собою. Не мусиш грати. Те ж це означає, не мусиш комбінувати, робити з тої простої дороги, котру Бог тобі вирівняв перед тобою, не мусиш робити якісь комбінації. Бо я ще мушуся більше почати молити, бо я ще мушу стати май добров, так? Я ще мушу май... І собі створимо різні, різні, різні там комбінації. Що ще має відбути? А залишилося лише пів крока, чуть-чуть. А Господь для нас приготував свою дорогу. Це теж означає, вирівняти свою дорогу перед Ним означає не супротивлятися Йому. Ми це бачимо на прикладі Івана, котрий ми на цей праздник третій будемо про це чути, що він противиться і каже, як я маю на тебе? Та ти безгрішний. Я маю тебе там хрестити в тій воді, брудній, грязній, де люди визнавали свої гріхи, очищувалися там, в тому болоті. А Ісус каже так, належить нам це зробити. Неймовірно, як Бог принижує себе для нас. І сьогодні запрошує кожного з нас, аби доцінити це Його приниження, яке Він зробив заради нас, зробив заради тебе, для того, щоб прийти до тебе. Уже вирівняв перед тобою путь. Для тебе автострада до неба вже готова, розумієш? Автобан маєш, прошу. 140 і більше, можеш. Лиш давай, руш. Аж знаєте, щоб можна пройти мимо автобан, можна йти селами там і так тягнутися так. А Бог нам пропонує швидше, набагато. І тільки що скористайся, то вийди, зроби той чуть-чуть, той відрізок, аби прийти до нього. Бо, власне, про це нам говорить ці свята, що Господь приходить, що Він шукає тебе, Він хоче бути в твоєму житті, Він вирівняв свою дорогу перед тобою і тобі каже, не перестань комбінувати, перестань удавати, перестань грати, противитися йому. Бо він не шукає тебе хорошого. Він знає, що ти і так прийдеш у церкву, благословляєш, кажеш, Господи, помилуй, а вийдеш з церкви, відкриєш новини і будеш проклинати всіх. Він знає, що ми такі. Він знає, що ти будеш пити, матюкатися і робити інші речі, котрі йому огидні. Бог знає. І не чекав, подивіться, що він зробив. Він не чекав, коли ми станемо файними, коли ми до нього самі прийдемо, коли ми ся навернемо, коли ми ся виправимо. То ми так дітей учимо, як будеш хороший, то дам тобі конфетку. Але Бог не так. Він не чекав нашого навернення, наших змін. Він прийшов до нас перший. А нам залишив лим чуть-чуть, лим півкрока. І каже, прийди, моя дитино, я тебе чекаю, я тобі поможу, я зцілю твої всі рани, я тебе потішу. Я дам тобі мир в серці. Бо з цього починається мир в нашій країні. Я тобі дам мир внутрі тебе.
І це нам хоче сьогодні дати Христос. І треба тільки півкрока. І це не означає, що ми зараз маємо, не знаю, встати, робити півкрока, але йдеться про наше серце. Тут йдеться про твоє серце. Аби ти сказав, так, це правда, я розумію, що Бог так, Він для мене все зробив. Він прийшов, щоб мене спасти. Усе, став для мене доступним, ще інакше не міг зробити, як дитиною, котра сама потребує помочі. Сам виконав закон, бо мені це було не під силу. Сам увійшов в те місце гріха, там, де я його не очікував зустріти, а він мене там чекав. Там, де я грішу, на тому місці. Там мене Бог очікує, аби мені подати руку помочі. Я це так приймаю, я це розумію. Так, я хочу, Господи, хочу також прийти до Тебе. Я хочу вирівняти свою дорогу перед Тобою. Я хочу стати перед Тобою таким, якою я є. Без удавання, без фальшу, без лицемірства. Так, я осуждаю, так, я проклинаю вороги, я бажаю їм, не знаю ще що. Я такий, Господи, перед Тобою стаю. І тоді може відбути то основне, до чого ми покликані, кожен християнин, та зустріч з Ним. Зустріч з Богом, котру Бог прагне. І, власне, заради зустрічі з тобою Бог задумав цілу історію спасіння, понизив себе, як Бог став людиною, дав себе обрізати і зробив болісний процес, увійшов в Йордан, в то брудне болото, в ту ріку грязну з гріхами людськими. І на кінець в цій літургії приходить до тебе, щоб ти міг це відкрити. Міг собі це усвідомити, що Бог все зробив для того, щоб тебе сьогодні зустріти, бо прагне зустрічі з тобою, хоче тебе спасти, хоче тебе зцілити. Тільки каже тобі, відкрий серце, прийди до мене, я тобі дам зцілення. Я тебе потію, я витру сльозу кожну з твоїх очей. Не бійся, прийди до мене. Тому не знехтуймо цим даром, всім тим, що Бог сьогодні зробив для нас. Бо в цих святах йдеться про це, що Бог себе принизив, щоб нас віднайти, щоб нас спасти. Тому не бійся і ти зробити то мацицько, півкрока для нього, аби його зустріти, аби дати себе спасти. Христос рождається!